Вітаю, шановні глядачі. Зараз ми подивимося питання, чи припинять обстріли Харкова із Белгорода. І коли можна повертатися у Харків, в центр города, в центр міста. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, чи припинять обстріли міста Харків із Белгорода? Коли можна повертатися в центр міста Харкова? Місто Харків, Белгород. Коли припиняться обстріли? Угу. Місто Белгород. Це виходить кінець осені, вже листя. <clears throat> Кінець листопад місяць, Белгород. Ну, він не зможе нічого зробити. Це місто буде, в ньому будуть військові дії. Я так бачу, що щось буде робитися в самому місті Белгороді. Звідти вийдуть всі військові Російської Федерації, заберуть свою зброю. І це буде таємницею. Ніхто не буде знати, що там в них відбувається. І місто Белгород звільниться від військових. І це буде вже така листопад місяць. А обстріли він не зможе зробити, бо вони самі будуть рятуватися. А в місті Харків можна буде працювати, це жовтень місяць, і повертатися на жовтень місяць. Так що Карта мир. Дивіться, е, е, на Харків в жовтні припиняться із міста Белгорода обстріли. Звідти буде виходить військові взагалі. Але це буде така велика таємниця, про це не можна буде говорити, що це ніхто не буде бачити. Так мені вийшло. І карта мир на майбутнє. Дуже сильна буде зброя в місті Харків. Так, центр міста вільний. Від обстрілів можна в жовтні повертатися, на, працювати. Також оновлення. Якісь будуть нові зрушення в місті Харків на майбутнє, дуже гарні карти, карта сила, повернення дітей до своїх будиночків, і вони будуть захищені. Дуже якась буде зброя дуже гарна. І щось буде таке в місті, що буде відлякувати ворога. Дуже гарна зброя буде в місті Харків. Я так розумію, що жовтень місяць почнуться якісь відбуваються бойові дії в самому Белгороді. А на місті Харків відродження і інфраструктура запрацює, і можна буде вже людям повертатися на свої місця. Ну так. Бо було таке, що всі боялися, бо гарматами стріляли, але ні, нададуть дуже сильну зброю, це зупиниться повністю всі обстріли і все з міста Белгорода. І це буде так велика таємниця для міста Белгорода. Щось там зроблять. Може, наші зроблять е, військову операцію таку. І це буде секрет. Так що так. А поки що вересень ще важко. Вони дивляться, пильнують дуже росіяни. Все про все ми домовилися, зброя їде, і ось її надають у жовтні, листопад місяць Білгороду.
Прийдеться тікати, брехати. Так що на майбутнє карта мир. Я хочу забрати весь негатив. Заперечую, заперечую всі страждання, сльози забираю. Також якнайшвидше настає зцілення, заперечую, якнайшвидше. Так, тут все добре. Карта мир. Для Харкова дуже гарна осінь буде. Дуже гарні карти. Так. Так, є перешкоди магічні. Це я заперечую, заперечую. Всі їхні плани руйную. Велике свято, відродження, повернення. Так. Перемога. Наш вогонь, мирний вогонь захищає наші родини. Перекриваю, перекриваю. Відкриваю дороги до перемоги. Більше нема нічого, що заважає припинити обстріли Харкова із міста Белгород. Відсікаю всіх ворогів, вижинаю із міста Белгород, тікають, лякаються, самі по собі стріляють. Всі ракети, що по Харкову з Белгорода випускали туди і назад, повертаю. Буде так, буде так, буде так. Вищі сили, ангелів-охоронців, прошу надати захист місту Харків і захистити всіх громадян у їхніх помешкань і їхні помешкання, щоб в них була змога працювати спокійно, жити, вчитися, радіти життю. Буде так, буде так, буде так. І прошу зняти весь негатив, всі сльози, страждання від ураження, руйнування. Повернути ворогові. Буде так, буде так, буде так. Так що така чарівна осінь виходить у нас для міста Харків. А для Белгорода буде щось грустно. Дуже грустно.
Дивіться, жовтень, повернення можливе. Все, дякую. Ви до, до міста повертайтесь. Місто чекає, Харків чекає. Йому необхідно, щоб ви працювали, місто жило. Все буде так. Дякую за увагу.